Доброго дня, це Тарас Стецьків, і сьогодні ми поговоримо про міжнародну ситуацію, яка складається навколо російсько-української війни, в першу чергу, яка пов'язана з можливістю чи неможливістю голосування в американському конгресі щодо фінансової і воєнної допомоги Україні. Але спочатку декілька слів про так звані останні мирні плани, які виникають впродовж усіх 3 років російсько-української війни. Останній, так званий турецький, чомусь опублікований в російській новій газеті «Європа». Мабуть, сам Ердоган про цей план дізнався з мас-медіа, і який на провірку не заслуговує навіть серйозного обговорення. Це російський ширпотреб, але який, зокрема, відображає скриті, тобто реальні наміри Росії. Попри всю ескалацію, яку Росія демонструє зараз на лінії фронту і в російсько-українській війні, в першу чергу в переході до чисто сирійського сценарію, стирання з лиця землі житлових кварталів крупних українських міст Сходу і Півдня, ця ескалація фактично артикулює скритий і реальний намір Росії добитися, в будь-який спосіб добитися перемир'я, замороження писаного чи не писаного російсько-української війни, але на своїх умовах. І ці умови є цілком відомі і цілком зрозумілі для всіх. Отже, це фіксація теперішньої лінії фронту, отже, залишення за Росією не тільки Криму і окупованої частини Донбасу, а й Запорізької і Херсонської областей. І це для Росії відкриває можливості певної передишки, оскільки Росія також виснажується в цій війні. Санкції по Росії б'ють, і вона втрачає і фінансовий, і воєнний ресурс, вона потребує такої передишки. Так само зрозуміло, цілком ясно, для чого ця передишка потрібна. Для того, щоб, накопичивши сили, йти далі, тобто продовжити вже на значно вигідніших для себе умовах воєнні дії проти України, але ця передишка Росії потрібна і для другого, а саме для реалізації її геополітичного наміру, замирившись з Україною на своїх умовах, чи заставивши Україну замиритися на своїх умовах, приступити до переговорів з Сполученими Штатами Америки і сформувати нову систему безпеки, що називається на трьох: Росія, Китай і Сполучені Штати Америки. Така видозмінена ялтинська модель, де за світ ділиться, по суті, між трьома. І цей намір Росії є цілком зрозумілий, і саме це є головним фактором, який змушує і Україну, і, я вважаю, наших західних союзників не погодитися з жодним варіантом писаного, неписаного перемир'я, замороження конфлікту чи будь-яких інших компромісів, на які нас штовхають з різних сторін.
Намір Китаю також є зрозумілий. Китай не проти зіграти в таку гру на трьох, оскільки справедливо вважає, що це буде гра 2 проти 1. Це буде Китай плюс Росія проти західного світу. Китай також не проти домовитися один на один з Сполученими Штатами Америки про біполярну модель світу. Але це, в свою чергу, не влаштовує Сполучені Штати Америки, які продовжують жити в парадигмі єдиної домінуючої наддержави, одна над усіма. Але це вже зараз виглядає практично неможливим, оскільки перебіг і динаміка російсько-української війни, ескалація ситуації на Близькому Сході і прогнозована ескалація ситуації в Індо-Тихоокеанському басейні навколо Тайваню і, можливо, ширше, вже не дає можливості Сполученим Штатам Америки одноосібно зберігати домінування над світовим безпековим і правовим порядком. І по великому рахунку певне розуміння в елітах Сполучених Штатів Америки цієї ситуації є. Однак основна і глибинна базова проблема, що політичний істеблішмент Сполучених Штатів Америки застряг в нерішучості і в нездатності зараз прийняти нові реалії і діяти у відповідності до цих нових реалій. На мою думку, правильне рішення, яке би відповідало інтересам Сполучених Штатів Америки, Західного світу і України як частини Заходу, полягало би в тому, що Сполучені Штати Америки вписуються за Україну по повній програмі в воєнному і економічному відношенні. Сполучені Штати Америки розділяють відповідальність з Європейським Союзом і своїми союзниками європейськими по НАТО з точки зору збільшення воєнної потуги і своїх воєнних можливостей, що ставить це передбачало би включення України в західну систему безпекових координат НАТО, таке як зараз чи видозмінене, і це би передбачало різке зростання ролі України як фронтирної держави і як ключового безпекового елементу, по великому рахунку, трансконтинентального вузла, який стає ключовим гравцем на всьому євразійському просторі з точки зору посилення спокою, безпеки і миру в майбутньому світовому порядку. Це було би правильне рішення. Однак до цього рішення, виглядає, Сполучені Штати є не готові, як вони, до речі, не готові до усвідомлення того, що НАТО має пережити радикальну трансформацію. Бо те НАТО, про яке ми говоримо зараз і яке ми бачимо і усвідомлюємо зараз, є насправді продуктом холодної війни. НАТО виникало в кінці 40-х років для того, щоб стримувати експансію комунізму і воєнну експансію Радянського Союзу на Західну Європу і на Північну Атлантику. І з падінням Радянського Союзу, і з пізнішим періодом смути в Росії, а тепер відновленням російських імперських інтенцій уже в умовах 21 століття, плюс переміщення світового центру безпекового з Північної Атлантики на Індо-Тихоокеанський басейн, а також на різке зростання напруги в області Середземномор'я, Близького Сходу і взагалі Азіатського басейну, воно вимагає від НАТО трансформації, тому що зникла колишня комуністична загроза. Натомість замість неї появилася значно ніби менша, але все-таки ядерна загроза Росії, але виникли дуже багато нових вогнищ, які загрожують світовому порядку і які збільшують ймовірність глобального конфлікту. Отже, переосмислення Сполученими Штатами Америки своєї ролі, з моєї точки зору, мусить виявитися в тому, яке рішення прийме зараз Конгрес Сполучених Штатів Америки щодо допомоги Україні. Оце і буде лакмусовим папірцем, який буде свідчити, зберігає Америка своє лідерство чи не зберігає, розуміє Америка потребу в зміні свого погляду на світову безпеку чи не розуміє, і чи взагалі імовірність світового глобального конфлікту, як дехто вважає, Третьої світової чи нової світової війни, збільшується чи зменшується. Отже, що ми маємо на сьогоднішній момент? От на другу половину квітня, там <clears throat> на кінець цього тижня планується голосування. І що ми маємо? Ми маємо пропозицію спікера Нижньої палати Конгресу Джонсона, погоджену, звичайно, з Трампом, кандидатом в президенти, розділити пакет допомоги, який проголосований був Сенатом, який передбачав, що Ізраїль, Україна, Тайвань голосуються спільно, на 4 пакети. І треба, це є загальновідомо. І тут не треба аналізувати ще текст самого закону, якого не бачили не тільки ми в Україні, його не бачили ще й конгресмени, не знаю, коли він появиться. Треба зрозуміти причини, які спонукали Джонсона піти на таке розділення. Для чого він, замість, якщо він дійсно хоче допомогти Ізраїлю, Україні і Тайваню, як він про це говорить, і республіканці цього хочуть, і Трамп цього хоче, то для чого ускладнювати процедуру прийняття рішень, а не спрощувати її? І найпростіше було би повірити в пояснення, що в основі всього лежать міжпартійні чвари, президентська виборча кампанія, ну, намір Джонсона втриматись на посаді спікера Нижньої палати, ну і показати, хто там в хаті господар.
А думаю, що це навряд чи є єдине пояснення, оскільки розділення допомоги може привести до непередбачуваних наслідків, як випадкових, так і не зовсім випадкових. Бо насправді, коли <clears throat> пакет допомоги розділяється на 4, а пізніше дозволяється членам Конгресу вносити поправки до кожного з 4 пакетів, то це може до невпізнаності змінити первісну конфігурацію. І може виникнути ситуація, коли, наприклад, допомога Ізраїлю буде проголосована з зрозумілих причин. Американсько-ізраїльські відносини, на відміну від відносин з Україною, мають багато десятиліть традиції, і вони мають значно більш гарантований юридично договір безпековий, ніж Україна в свій час уклала, підписавши Будапештський меморандум. В Америці впливове єврейське лобі, і можна назвати ще багато-багато причин. А от український пакет може бути, наприклад, відкладений. На нього може не хватити голосів. Або ж в цей пакет може внесено бути стільки поправок, які або зменшать цю допомогу, або її видозмінять до невпізнаності. І саме простіше було би надіятись на те, що замість грантової допомоги, тобто тої, яку не треба віддавати, а попереднє рішення Сенату передбачало, що нам дають 60 з хвостиком мільярдів доларів без повернення. Ну, що, наприклад, це буде надано у формі кредиту чи формі ленд-лізу, тобто такої довготривалої оренди без процентів, або ж заставою для цієї американської допомоги послужать конфісковані російські активи, які Америка собі забере, якщо Україна не зможе повернути. А якщо буде по-іншому, якщо пакет допомоги Україні буде не відкладений на якийсь тиждень-другий, а взагалі в цьому році його не вдасться реалізувати. Бо мало проголосувати цей пакет чи Україну окремо в Нижній палаті, треба ще добитися його схвалення в Сенаті. І тут ми до кінця не знаємо, якою буде позиція і демократів, чия пропозиція в Сенаті фактично є відхилена на сьогодні цими ініціативою Джонсона, і яка буде позиція Білого дому і самого Байдена. Чи Байден не потрактує, що в такий спосіб Трамп і республіканці завойовують для себе кращі виборчі позиції на президентських перегонах. І не можна, в жодному випадку не можна відкидати глибинних настроїв у частині республіканської партії в Сполучених Штатах Америки, які в принципі проти допомоги Україні. Зрештою, ми знаємо і позицію самого Трампа.
І ми добре розуміємо, що крилося і криється за його заявою, що у разі, якщо він стане президентом США, то він за 24 години припинить війну з Україною. Зрозуміло, як він збирається це зробити? Різко обрізати або не дати військової допомоги Україні, що змусить нас зупинитися. І пізніше запропонувавши компроміс коштом України, запропонувавши щось лишити Путіну із завойованого, щось Путін має віддати з того, що він завоював, і десь там якось там замиритися і зліквідувати російсько-український конфлікт, як це сидить у голові Трампа. Отже, в основі такого можливого голосування в Сполучених Штатах Америки може лежати не тільки міжпартійний конфлікт і не тільки виборчі інтереси, а й намагання за рахунок України ліквідувати один з геополітичних вогнищ в Європі для того, щоб розв'язати собі руки для вирішення близькосхідного конфлікту, який наростає, а найбільше, щоб розв'язати собі руки для протистояння з Китаєм в Індо-Тихоокеанському басейні. Тому що в Сполучених Штатах Америки домінує військова доктрина, що Америка повинна мінімізувати кількість театрів воєнних дій, можливих, як геополітичний гегемон. І існує величезне побоювання і в воєнних колах Сполучених Штатів Америки, і в політичних, що Америка може не витримати з однаковою успішною інтенсивністю вести імовірні бойові дії, навіть конвенційні бойові дії, більше, ніж на одному театрі воєнних дій. Отже, українським театром треба просто пожертвувати. І жертвується, як правило, за рахунок слабшої сторони, чи за рахунок меншого партнера, тобто за рахунок України. І це, звичайно, не озвучується в дебатах в Конгресі і в політичних колах США. Але ми, українці, повинні розуміти. І мій головний висновок полягає в тому, що від того, як буде проголосована чи не проголосована допомога з боку США Україні, залежить не тільки, як ми зможемо захищатися, бо непроголосування допомоги ставить нас в критичне становище, однак не безвихідне, але дуже серйозно ускладнює нам оборонні бої проти російської окупаційної армії. Але це не голосування буде поразкою також і Америки. Воно буде означати, що Америка, сама цього не розуміючи, своїми руками закопує себе як світовий лідер. І чи зможуть конгресмени за цією міжпартійною публічною закулісною боротьбою піднятися вище і зрозуміти, в чому є базовий економічний, політичний і воєнний інтерес Америки, а полягає він тільки в тому, що українська допомога має бути проголосована чітко і безповоротно, і по великому рахунку Америка має стати прямим союзником, не партнером, а союзником Україні у цій війні і допомогти Україні вирішально перемогти Російську Федерацію на полі бою. От від цього рішення і буде залежати, в яку сторону розвернеться геополітична ситуація в світі. Так що все є в руках Америки. І від усвідомлення своїх справжніх інтересів по великому рахунку залежить доля не тільки російсько-української війни, а доля і західного ліберального порядку, і взагалі доля майбутнього світового безпекового порядку на багато десятиліть вперед. Отже, розв'язка, думаю, буде ближчим часом, і її наслідки нам доведеться обговорити в наших майбутніх відео. На цьому дякую вам за увагу. На все добре.